Послухайте, так само і в церкві. Розумієте? Я даю не для того, що що. Ні. Я хочу віддячити. Спасибі тобі, пастор. Ти годуєш, ти служиш мені. М? Пастор слуга, як Ісус служив, будучи Господом. Він служив своїм учням. Пастор теж служить. Я це роблю не за гроші. Но я хочу, щоб у нас була культура вдячних людей, які цінять Слово Боже. Якщо я готовий віддячити фінансово, просто що мені якийсь фізичний стейк принесли чи гамбургер фізичний, може, там навіть мало чого корисного, але я віддячую його фінансами. Людину, яку взагалі я не бачу, але я віддячую за те, що він послужив мені. То наскільки ми тим паче повинні бути вдячними людині, яка служить нам Божим Словом. Тим паче, якщо воно мені допомагає. Представляєте? І це культура. Я хотів би, щоб ми виховували в собі культуру давателей, даятелей. Бути вдячними.